А тепер невідомо, хто дура, ескортниця чи ти, що ішачить зранку до ночі на роботі.
Вот, вот. Все, я хочу бути утриманкою. І я пішла на курси утриманок.
Вони починають нити. От нам нічим зайнятися, я шукаю себе.
Бляха, ну це теж робота, жити на повному три. Це ж треба умудритися так хомутати чувака.
Шукаємо лева, якщо ти львіця.
Чи поважаєте ви жінок, які не працюють?
То капець, яка складна робота бути утриманкою. От суки!
Боже, нарешті, нарешті ми знову зібралися в цьому прекрасному, красивому рожевому місці з моїми неймовірними пані поруч.
<coughs> Я ж закашлялась.
Всім привіт! Сьогодні будемо обговорювати працюючих та непрацюючих жінок.
О.
Почнемо з цікавої статистики. Лише чотири відсотки жінок, що не працюють, називають відсутність роботи особистим вибором. Дослідження показало, що в Україні працюють шістдесят вісім відсотків жінок. Тобто ми в більшості.
Я пам'ятаю момент е, свого життя. Я працювала тоді на новому каналі, і я пам'ятаю, що ранкове це було шоу, я не могла, ну я не спала, як Таня, та я була в, таку, от в такому стані просто. Я пам'ятаю, що закінчився ефір, ми зустрілися в ресторані, щоб вичитати наступний, мені прислали знову якийсь сценарій. Паралельно я вичитувала сценарій свого кліпу, і ще в мене мала десь бути зустріч, де я дуже хотіла заробити гроші на якомусь дні народження.
Угу, угу.
І я мала справити враження. Тобто голова в мене, ну, була як зараз, при-, приблизно зачіска, тільки всередині. І збоку сиділа принцеса, яка була вишукано вдягнена, розкішна, яка, е, закинувши ногу за ногу, замовивши собі келих чогось, там це була година дванадцята, вона сиділа і просто дивилася якийсь фільм.
Аристократка.
І відпочивала. І коли їй подзвонили по телефону, вона каже, я так втомилася. Я зранку була вже на масажі, зранку була в салоні краси, я зробила укладку, я вибирала, куди ми поїдемо відпочивати, і я дуже це...
Моя, моя кіця.
І я в цей момент реально пам'ятаю, як я себе піймала і подумала, а як це?
Як ти зреагувала?
А як це? Я подумала, а я, якби я зараз опинилась в цьому тілі, що б я відчувала? Я не знаю.
А ти просто подумала, а як це? Чи ти подумала, ах ти сука, ти втомилася?
Ні, я подумала, а як це? Я навіть періодично, коли у мене зашивається голова, коли я дуже запарююсь, я, я, я просто мрію е, побути е, в якийсь період в цьому стані і зрозуміти, що відчуває жінка в цьому періоді. Я навіть в Інстаграм підписалася на чувіху, яка е, знімає свої ролики про те, як вона зранку прокидається постійно в красивому будинку, вибирає довго, що їй вдягнути, потім який напій їй приготувати, і вона виходить на свою красиву терасу і отак просто танцює.
Ну, типовий блогер, так.
Ну, я три дня так витримала <laughs> дивитися, а потім мені стало нудно. Але мені здається, що це теж якась робота над собою.
Розумієте, жінка може не працювати з різних причин. Перший варіант, то, що ми всі працюємо, і от ми працюючі жінки, це окей. Жінка може не працювати, тому що вона зробила такий вибір. Вона, припустимо, половину свого життя працювала, або якийсь там період часу вона працювала, вона напрацювалася, вона зрозуміла, що це таке, вона зробила вибір, маючи таку можливість бути поруч з чоловіком, який її забезпечує, і вона може займатися чимось цікавим їй, але не заробляючи при цьому гроші. Тобто у неї немає потреби щодня йти на роботу там з восьмої до шостої, так? А жінка може, і навіть у них немає, припустимо, дітей. А жінка може бути матір'ю, так, я згодна, що це величезна робота і складно поєднувати, але більшість жінок поєднують і працюють, і при цьому виховують дітей.
Почекай, вони вони поєднують е, через що? Через те, що вони хочуть, хочуть поєднувати, чи просто вони не виживуть, якщо не будуть поєднувати?
Є така необхідність, і... А і так, і так. Деякі, звісно, з потреби це роблять, а деякі з власного бажання. Ну, от, припустимо, якщо у мене з'явиться дитина, точніше, коли у мене з'явиться дитина, я все одно не зможу не працювати. Певний період часу я приділю тільки своїй дитині. Але я зрозумію, що я не, ну, я вже розумію, я не зможу бути щасливою, якщо я буду не, нереалізованою в своїй кар'єрі і в тому, що я люблю.
А у мене, ти знаєш, є подружка, яка навпаки каже: Тань, от всі кажуть, ну от я, ми з нею розмовляли, говорю, ну я не зможу теж не працювати. Я, можливо, хотіла б в менших об'ємах працювати, там більше мати часу на відпустки, більше подорожувати, але ну, працювати – це ж прикольно, це, це реалізація, це класно. Вона каже, чесно, а вона не працює. Ну, вона інколи підпрацьовує, коли її чоловік уже такий, типу, ну, блін, ну, ну, йоханий бабай. А так вона каже, але якби в мене була можливість, я б ніколи взагалі не працювала. От каже, я розумію, що це дико в нашому світі, що всі там, ну, реалізація, реалізація, але мені так по кайфу не працювати. От в неї дітей немає, вона живе біля моря, і, і вона не хоче. Ну, коротше, і реально є.
Є люди, та, є люди, які не хочуть. Я підтримую будь-яку жінку, яка свідомо зробила свій вибір і кайфує в цьому виборі. Та?
От головне кайфувати. Це
Та, от якщо я не хочу працювати, я не буду працювати, бо всі працюють, бо шістдесят сім відсотків працює. І якщо я працюю, я, я це роблю не тому, що так треба, бо шістдесят відсотків працює, а тому, що це для моєї реалізації. Я навіть в декрет нормально не могла сходити. Я вийшла на перші зйомки, коли Нестору було два тижні, так? Це було для мене дуже стресово. Я тоді попросила, пам'ятаю, маму приїхати. Я тільки їй могла довірити таку маленьку дитину. Я зцідила молоко. Я дуже переживала, я дуже хвилювалася. Я виїхала на, на канал буквально на півтори, ну, на дві години. Мене годину гримували, година знімальна. Я в ліфті не могла вийти, з... я закривала двері, я починала ридати, в мене починався цей комплекс, що я не, не домати, як я можу залишати маленьке пташеня.
Залишила дитину, так.
Я стільки вигребла в інстаграмі від жінок, які писали мені, що я не люблю свою дитину, якщо я працюю, що що ти за мати, якщо ти взяла і поїхала.
Публічний осуд.
Та, ти не хочеш побути, ти не хочеш кайфанути, ти не хочеш на це. Але я насправді хочу і люблю, і буду, але я хочу балансувати. Тобто для мене важливий цей баланс між роботою і сім'єю. І я сьогодні, напевно, нарешті навчилася не перегинати палку. Якщо раніше я завжди працювала на всі свята, то тепер я можу сміливо сказати, ні, шостого січня в Нестора день народження. Я в цей день, навіть якщо ви мені запропонуєте будь-який гонорар, я не буду працювати там.
Угу.
Якщо я захочу в новорічну ніч сьогодні, ну сьогодні такі умови, що роботи немає, та якщо в новорічну ніч вона продасться, я піду працювати, бо в мене є команда теж людей, яких я вважаю своєю сім'єю.
Та, та, і треба. Угу. Угу.
Але глобально внутрішньо в мене вже немає такого, що ні, я не можу відмовитись від роботи, ні, я не можу розслабитись. Якщо я відчуваю, що я хочу побути вдома, Я побуду вдома. Я пам'ятаю, що в столиці це далеко.
Ну, це такий точечний вибір не працювати в якусь конкретну дату, важливу для тебе. А от якби повністю відмовитися від кар'єри і займатися лише своєю дитиною, своєю сім'єю.
Зараз я хочу реалізовуватися, але я не знаю, що буде через десять років. А може мені настільки набридне той гидотний шоу-бізнес, що я захочу десь зашитися, не знаю, писати тільки далі книжки, знімати фільми, чи, чи
Ну, а нікому вам не хотілося? От,
Я теж так думала.
виховувати онуків, наприклад.
цей дауншифтінг, кудись поїхати на Балі і, і там потусити зиму хоча б.
Оце, мені здається, нудно. Там нудно, мені здається. Ну, три місяці одне й те саме.
Ну, я півтора місяці я була на Балі, коли почалася, ну, от перші місяці війни.
Три майки, дві пари шортів.
Не тому, що я втекла з України, а тому, що я, в принципі, опинилася в Індонезії, коли почалася війна. Я виїхала за день до цього. І, ну, під час війни це мені було кошмарно, тому що всередині я була мертва, я розказувала, а зовні якби життя, яке собі йшло далі. Але якщо це нормальний мирний час і в тебе прекрасна компанія, то це Балі, це місце там, де можна розвиватися, там, де можна пробувати себе абсолютно в різних штуках.
Давайте допустимо, що е, у вас є необмежена кількість грошей. Її не дає вам чоловік. У вас просто є необмежена кількість грошей.
От я про це думала.
Ви купили собі будинок, ви купили собі, ви купили всім родичам квартири, будинок, допомогли всім, врятували всіх дітей, яким не вистачає води в Африці, відбудували всі будинки в Україні, розвалені під час війни.
Угу.
Ви е, повністю забезпечені. Піраміда Маслова закрита повністю, як кажуть, так?
Маслом залита.
Маслом залита. Ви б дозволили собі не працювати?
Ні, я би все одно працювала, тому що це цікаво.
А у мене, знаєте, яка мрія? Оце місяці, місяці три.
Не працювати.
Місяці три запулитися кудись, просто подорожувати, просто займатися якимись розвиваючими фізичними вправами, цікавими, займатися якимись цікаві лекції слухати, ходити вчитися малювати. Ну, все те, що так, можна і тут, але кудись в іншому якомусь просторі, з пальмами, з морюшком, з новими декораціями, з новими людьми. От просто взяти так світ з ніг на очі на, на перевернути, побути трішки в цьому, зарядитися цією енергією, а потім повернутися в це життя.
Як на голову перевернути.
Мені, мені таке дуже хочеться, тому що, блін, мені здається, що назавжди відмовитися від роботи, ну, я от зараз не готова. Ну, мені, бляха-муха, мені подобається то, то, чим ми займаємося.
Ну, це нудно. Ми любимо свою роботу. Але от у мене є, припустимо, такі подружки, подружки, вже не подружки, знайомі. Дівчата, які не працюють. Але вони сприймають це не так, що я зробила такий вибір. Так, ну от я так хочу, вони впевнені в собі, і я це маю. Дівчата-утриманки, які живуть на утриманні своїх хлопців. Причому ці хлопці змінюються. Вони можуть там зраджувати одному хлопцю, з іншому, хто там е, більше дасть, а хтось тримається одного. І коли вони, вони починають нити, що типу, От, ну, у нас все погано, от нам нічим зайнятись, а я себе пробувала в тому, пробувала в тому, я шукаю себе, класно тобі, ти, у тебе, типу, все стабільно, все нормально, ти знаєш, чим ти можеш займатися. Думаю, бляха, я ішачилась сімнадцять років, коли я приїхала в Київ, я працювала, поки вчилася, і я цього добивалася своєю працею. Я теж не знала, що я точно, блін, буду телеведучою або радіоведучою, або там все. От я прокинулася і вирішила, що я от, ну от, я знала, що це мені суждено, скажімо так. Я кажу, так пробуй себе в чомусь, ну, в роботі, попрацюй. Не просто там намагаюся бути діджеєм, намагаюся бути психологинею, намагаюся займатися криптою. Насправді ні хочу робити, а просто от, типу, розказую, що я і там, і там, і там, і там все можу. Заробляю нуль при цьому, живу на повному утриманні.
Бляха, ну це теж робота, жити на повному три.
І
Це ж треба умудритися так хомутати чувака, щоб жити на повному три.
так вони жаліються на це, розумієш? Вони на це жаліються. І вони, ну от самі, якби, вроді би себе і шукають, але і не хочуть працювати. В чому прикол? Я кажу, так іди спробуй працювати. Тому що вони розуміють, що в один момент цього чувака може не стати. Вони можуть не знайти, час іде. І колись їм стукне там якийсь вік, і вона вже не буде такою популярною і затребуваною, так? І я кажу, спробуйте. Я не буду йти працювати на двадцять тисяч, на тридцять тисяч, на сорок тисяч гривень. Я не буду йти працювати. Ну, I'm sorry.
Ми підемо, да, Тань?
Конечно.
Я, я пішла би.
Куди йти?
Ну, покажи, де, де.
Я і за, і за три тисячі гривень працювала, і нормально. Ну, якось з чого треба починати. Вони просто не хочуть.
Кажи.
У мене дві думки. Давайте першу, що прийшла трішки пізніше.
Тебе більше, ти блондинка, але тебе більше.
Ні, у мене дві думки.
Такий хаос.
Їх достатньо, щоб тримати вуха. А, кор- коротше, значить, перше, що я хотіла сказати, зробивши висновок, дослухавши тебе до кінця, що основна проблема в тому, що а, багато людей не вміють отримувати задоволення від того, що мають, насолоджуватися тим, що має.
Давай. Так.
Е, зна...
І признавати, що їм це подобається.
От, значить, е, є в тебе той, хто тебе утримує, е, нічим тобі займати.
У мене нема.
Ні, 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 я про цю дівчинку, ось ми її посадили, та, яка тобі плакалась, а я їй кажу цій: Маріна, я, конечно, вибачаюся, але, ну, йоханий бабай, скільки дівчат про це мріють.
<laughs> У мене нема. Да. У мене декілька таких.
Якщо ти вже висиш у когось на, на, на шиї, якщо тобі дають за це гроші, ти можеш займатися тим, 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 так кайфони від цього, йолипали, не ний. Ну, насолодися тим. Бо є дівчатка, які працюють, але, о, блін, це я, я не висипаюся, да, як я там теж можу інколи, я там то, я там все, а потім я така, стопе, ну я ж цього хочу, ну я, ну, я бляха-муха цього хочу, я працюю, тоді вже давай отримувати від цього задоволення, а не нити. Коротше, в якому б стані ви не були, працююча чи не працююча, треба а, отримувати від цього задоволення, або якщо кардинально не подобається, змінювати ситуацію.
Вони починають нити, коли їх кидають ще ці чуваки.
Угу.
Чи правильно я сказала, юні леді?
Правильно, бо це твоя призма життя.
А ви погоджуєтеся з тим, що чоловік в, такі, в такому випадку, коли він повністю забезпечує жінку, сім'ю і жінку, власне, вона ніколи не працювала або не працює, починає...
Почекай, сім'ю і окрему жінку?
Ну, я не...
Та так часто буває.
Таке теж буває. А, не просто коли забезпечує жінку, він їй починає диктувати власні умови життя. І коли йому щось не подобається, він може їй вказувати, що їй робити.
Вот, я про це хотіла сказати, що е, не мож, ну, мені здається, не те, що не можна, неправильно, а дуже класно, коли у вас є все-таки якийсь власний дохід. Він не обов'язково має бути космічним, він не має складати там п'ятдесят відсотків вашого доходу сімейного чи життєвого, але взагалі кльово, коли в тебе є твої кошти на помаду, на якісь твої свої хотюньки, і коли оцей е, вужик збоку біля тебе не тому, що він повністю покриває твої потреби, а тому, що сьогодні цей, завтра інший в будь-який момент, навіть якщо все обвалиться, плюс ми в таких умовах живемо, коли
Так.
Абсолютно.
що завгодно може статися. Ти повинна знати, що ти в себе є і ти себе можеш забезпечити. Це дуже кльово.
Мені здається, що, що так, що жінка має заробляти стільки, щоб розуміти, ну, от в стосунках, де е, мужчина може собі дозволити утримувати сім'ю, але вона має заробляти от якийсь мінімум, завдяки якому вона могла би завжди, от раптом, раптом він там став себе проявляти як аб'юзер, там, вести себе некоректно по відношенню до неї, чи ще щось сталося, щоб вона могла зняти квартиру, от на те, щоб зняти квартиру, от піти, щоб вона могла піти.
І якось прожити перший час, поки буду шукати роботу.
Оце це мінімум, так, так.
Або нового хахаля.
Ще...
<laughs>
До речі, щодо хахалі, як я от раніше ставилася до таких дівчат, як Танюша розказувала, утриманки. Спочатку я думала, от суки, от, ну, ну я з засудженням ставилася до таких дівчат. Потім,
Ну, це ще трохи заздрощів, мені здається, присутньо.
слухай, слухай, потім, ну, звісно, типу, я, я ж ішачу, це вони нічого не роблять, ну, як це так?
Я про себе це теж можу сказати. Так.
Потім в моєму житті, я думаю, що в житті кожної працюючої жінки е, настає такий момент, коли ти такий, сука, я втомилася. Я більше не хочу.
Як
Я хочу, як Маріна.
А тепер невідомо, хто дура, ескортниця, чи ти, що ішачить зранку до ночі на роботі, та?
Вот, вот. Коротше, і у мене мені закралася така думка, що, ну, реально, у мене був період, коли я от реально втомила, ну, от коли все на тобі висить, ця відповідальність, а ти... І я така, все, я хочу бути утриманкою. І я пішла на курси, на курси утриманок, да.
Утриманок? Серйозно була?
Ну, це була. І, і, і на цих
Розкажи нам.
яка прелість.
курсах,
Оля?
Так.
Вся.
я на цих курсах зрозуміла, що то капець, яка складна робота, сука, бути утриманкою, то треба мати такий склад характеру, такий склад мізків, такий склад взагалі від початку, щоб таким способом його захомутати, що це не, не, ну, не твоє внутрішнє відчуття, що це твоя, твій чоловічечок, а, а ну, це як на охоту ходити, вибирати, зваблювати, але то все...
О, я б не змогла.
Знаєш, в який супермаркет всі ходять, да, в Києві?
Е...
А, а, на Мечникова?
Угу.
<laughs> Да.
Там ловлять.
Ну, коротше, коротше, це, по-перше, робота впіймати, та?
На живця. Так.
По-друге, це робота е, утримувати його біля себе. І, і то все, ну, для мене, я не змогла би бути в цьому щасливою. Для мене це настільки неприродньо. І я, знаєте, після того, як е, я не змогла би по двом причинам. По-перше, що я зрозуміла, що я в цьому щаслива не буду, а по-друге, я зрозуміла, що, ну, у мене хисту до цього немає. І я зрозуміла, що дівчатка, які так можуть, це реально, ну, я така...
Вони, вони докладають зусилля, це, це теж талант, е, ну, це навички, талант.
Пев-, певні навички. Це постійний треба апгрейд.
Це теж робота по-своєму.
Та, постійний апгрейд треба вмінь так само. Та, треба ж чимось здивувати. Ну, і серйозно, та, це дуже складно.
Так.
Я думаю, що, ну, ми, в моєму ідеальному...
Коротше, я зараз до таких дівчат ставлюся з повагою.
Ми тобі дякуємо.
Хоча, хоча раніше я...
За них.
Сучки.
Мені здається, що якраз таки прикольно, коли є, ну, мені особисто, в моєму ідеальному світі, коли є цей баланс між роботою і відпочинком, та, коли ти не заганяєшся повністю, коли ти, відчу... ти, ти, ти не працюєш двадцять п'ять років без вихідних для того, щоб потім мріяти про три місяці в лісі.
Баланс.
Та, треба зупинятися вчасно, та, так само. І так само, якщо ти вирішила не працювати взагалі, це теж ок, але шукай для себе якісь хобі. Це не обов'язково може бути про гроші, навіть якщо не хочеться. Навіть якщо, наприклад, ваша половина каже, не потрібно, там, не це, і ви відчуваєте, що вам так ок, і ви дуже безстрашна, бо я б все одно відкладала б десь собі, е, на, про всяк випадок.
Угу.
Майте якесь заняття, яке вас просто, яке дає вам відчуття цієї реалізації. Та, а, а от робота і вдома, і на роботі ось так.
І, в принципі, рости і розвиватися завжди треба, тому що ти можеш стати в один момент нецікавою своєму чоловікові, якщо він розвивається, а ти ні.
Та слухай, я вважаю, що треба рости.
Так чоловік може тобі в якийсь момент стати просто нецікавим.
Вот! Рости і розвиватися не тому, що щоб не стати для нього нецікавою, а тому, щоб самій жити в кайф. Розумієте, а, щасливі...
Я з приводу, з, з того, з тої сторони розглядаю, якщо жінка вже будує своє життя в угоду чоловікові, чоловікові, так, то треба розвиватися, а не сидіти на жопі рівно, на дупі рівно, <laughs> вибачаюся, тому що в один момент він мо-, у мене просто є такі приклади знайомих, коли чоловікові просто дружина ставала нецікавою через те, що вона не хотіла розвиватися, її єдина ціль в житті була ніколи не працювати і жити в повному забезпеченні. Вона стала жити в повному забезпеченні, вона перестала за собою доглядати, вона жерла цілодобово. Так, у них є дитина а, маленька, вона займалась дитиною, але у неї є помічниця і все таке інше. І в один момент вона просто стала йому нецікавою, вона його стала не влаштовувати.
Ой, а
Ну, це така пікантна тема.
це пікантна тема, да.
Різні ситуації бувають.
Можливо, та, можливо, він пропустив той момент, коли їй було психоемоційно складно після народження дитини, та.
Можливо, він її просто не підтримав.
У кожного своя ситуація.
Та, це ж та, та, та. Коротше тако, дивіться, я думаю, я, да, кажи.
О, о, можна, можна я скажу, можна мені думка прийшла в голову?
Да.
Я вважаю, що найголовніше – це отримувати задоволення від життя, кайфувати. Ну, ем, в стосунках, коли жінка працює не для того, щоб, ну, ішачити і вижити, а для того, щоб кайфувати.
Вижити.
Вона в цьому реалізовується, вона щасливо приходить додому, і ту енергію вона віддає тому ж чоловіку, і він буде ще більше заробляти, якщо вона, вона буде кайфувати від своєї роботи. Ну це ж круто.
А у вас взагалі були такі чоловіки, які вам пропонували все кинути, залишити роботу? Тим паче, що артистка, так, припустимо, от, на тебе там всі будуть дивитися, будеш своєю дупою там крутити на сцені або десь на
У мене були... У мене були...
Mm.
корпоративі. Не було такого, щоб не пощастило, ніхто таки не
У мене, мені не попадалися такі люди. Бо я б
А що
запропонував, <laughs>
розчавила.
пощастило?
да? І мені теж.
Бо я б розчавила, так.
А у мене були жадіни і тунеядці.
Серйозно?
Так, але, ти знаєш, після одного з минулих ефірів, коли ми обговорювали чоловіків, я потім Танюсі позвонила і кажу, слухай, я знаєш, що зрозуміла? Що дійсно в мене був період, коли мені траплялися чоловіки жадіни, ну і тунеядці, як це ще назвати по-іншому.
Всі зрозуміють.
А, а потім я думаю, просто так нічого не трапляється. Світ віддзеркалює нам м, наші якісь внутрішні моменти, які треба підкоригувати. І такі чоловіки мені траплялися не тому, що вони козли, а вони ж чомусь саме до мене притягувалися, і я на них западала чомусь. Тому що е, таким чином я сама собі показувала, я в той момент дуже себе не цінила.
Свою, свою цінність там.
Я не цінила і таким чином, ну, тобто мені е, попадалися чоловіки, які там, ну, матеріально мені зовсім, ну, по нолям.
Угу.
А то ще, ну, коротше.
Вони бачили, що з тобою так можна, ти якось транслювала це їм.
Так, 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 в той момент я це і транслювала. І, блін, круто, коли ти починаєш дивитися на світ не з претензіями, типа, ах ти козліна такі. Ну, козліна, ну, нащо тобі бути з козлом? Ти що, коза? Козьол, все, нафіг, шукаємо лева, якщо ти львіця. Ну, правильно. Ну, коротше, просто так люди не притягуються один до одного, вони притягуються, щоб показати, що ти сам собі можеш підремонтувати і стати ще більш щасливою. Оце такий висновок.
Ну так, як ви зрозуміли, всі ми троє обоє хочемо відпустку на три місяці в ліс.
Оце я хочу,
Тому ми
Так.
чесно.
залишимо номер карти ось тут внизу, всі, хто
Ага.
Три.
хоче мріє відправити нас в ліс.
Були такими злими. А було у вас таке, що ми всі розвиваємося в своїй кар'єрі, а і ви переростали чоловіка, який знаходиться з вами поруч?
Було.
Або він був недостатньо амбітний, не хотів розвиватися.
Угу.
Ти як в цій ситуації обходилася?
Угу.
В тебе таке було?
У мене не було. На щастя, чи як.
У мене було у подружок таке було.
Ну, от у подружок, можливо, якісь приклади.
Ну, це розставання зазвичай після цього йде. Ну, а що робити? Ну, а що робити, якщо... Дивіться, просто кохання – це взагалі така штука, дуже класно, якщо ви там в школі.
Мій психолог каже, що кохання не існує.
Ну, дуже класно, коли ви зустрілися там ледь не в школі, покохали один одного і йдете все життя разом, а класно.
На цьому ми зійшли.
Ну, зазвичай це як? Ти покохав людину, та, там почав з нею щось будувати. І нормально, ну, для мене це нормально, коли ви трішечки видозмінюєтесь, і тоді вже вам не цікаво бути. І ви розходитеся, потім, ну,
А що значить переросла свого партнера?
вот, і той момент, коли ти переросла, ну, тобі вже не цікаво з ним.
У мене таке часто було.
Коли ти бачиш, що він не...
Ти просто більше нього заробляєш?
Ви зійшли...
Ні, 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 справа навіть не в заробітку.
Ви, ви... Та, ви зійшлися з ним на тому рівні, коли ви були разом, на однаковому рівні, а потім тебе змінилося коло спілкування, в тебе, тебе змінилися, ну, інтереси.
Е, ну, і дохід в тому числі, да що завгодно може. Просто ви стали вже різні. Нащо тоді бути разом?
Тобі вже недостатньо того, що достатньо йому.
Угу. Угу.
У мене таке було.
Угу.
Я хотіла завжди більшого. Я розвивалася, розвивалася, розвивалася. Я хотіла і те, і те. Навіть не в матеріальному плані, а досягнути чогось, спробувати щось нове. І, звісно, мені хочеться і матеріальних благ, розвиватися, бачити результати, плоди своєї роботи.
Ну, це ж не значить, що він поганий, Таня.
А ні, в жодному випадку.
Він має право не розвиватися.
Просто ми вже тоді не сходимося. Жінка з чоловіком не сходиться.
Так.
Коли йому достатньо, якби просто погуляти навколо будинку.
Угу. Ну, коротше, я, я вважаю, що коли таке сталося, не треба терпіти.
Це і є відпочинок.
Ну, ну, от нащо, ну, це моя позиція, може, вона неправильна. Може, треба
Ні, правильно, я, ну, якщо, якщо ти
Ні.
триматися чоловіка, щоб бути одруженою, але...
зовсім нічого не відчуваєш до чоловіка, це ж взагалі...
Не треба силу нікого гвалтувати.
Мені кажуть, мені, мені здається, що головне, головне кайфувати. Блін, ну ви ж зараз тепер різні, добре, окремо кайфуєте один від одного.
Всім має бути комфортно.
Кайфувати, та, але ну, теж вловлювати цей момент, коли різні періоди в житті бувають. Ну, людина може бути теж, тобто людина може бути досить перспективна і в неї великі амбіції, але вона відчуває в собі якийсь там, ну, чи переживає якийсь особливий психоемоційний стан прямо зараз, та?
А, це так. Ну, па-, звісно. Тоді підтримати однозначно.
Це ж може бути і депресія якась там, і річна депресія.
Угу. Та, та, та.
Не, не може бути такий період, що ми були разом-разом, там, типу, все класно, а потім бац, е, в тебе понеслося, а в нього поганий настрій, чи навпаки, так, в нього понеслося, і він такий приходить і каже: Танечка, ти, звісно, ходиш до психолога рік, і в тебе проблеми, ти відчуваєш, що ти шукаєш свій новий шлях, але ти знаєш, я тепер люблю жінок, які постійно в драйві. Тому що я в іншому колі спілкування. І де знайти цю золоту середину, незрозуміло. Тому хизи, не знаю, як це, не знаю, як, як між цим збалансувати. Коли ти бачиш в довгій перспективі, мені здається, в принципі, знаєте, жінки себе дуже часто обманюють, е, тому що найчастіше, мені здається, ми інтуїти великі, і коли ти зустрічаєш чоловіка, ну, я аналізую кавалерів, які навколо мене крутилися.
Так.
Та, навіть в той період там, школи, коли я почала там зі своїм чоловіком теж зустрічатися. Паралельно ж вибір був, і він завжди, ну, є. Та, навколо нас постійні чоловіки. Але ти дивишся, і тобі іноді вистачає півгодини розмови, щоб його просканити і зрозуміти, що це просто, типу, самець почекун. Він гарно розказує, гарно крутить, йому постійно не вистачає уваги, він не про глибину. Оцей там задрот, оцей буде сидіти, копати, туди-сюди, з ним буде спокійно і цей, але вище планки ми не стрибнемо. Оце, я маю на увазі навіть в бажаннях, не в фінансах, а в бажаннях і в амбіціях. І ти це відчуваєш, але просто ми до певного віку, поки самі не подорослішаємо, ми собі соромимося сказати, бляха, ну це такий кавалер, що типу, я знаю, що він нікуди не дінеться, тому ми разом. А потім ти така змогла вилізти з цих штанів і така, ой, ви знаєте, кавалер, ви могли б пересісти на інший диван.
Угу.
Мені здається, що чоловіки тут складніше їм е, якось взагалі сприймати це. А ми, жінки, якби не дурили себе, то, може, ми не попадалися на всяких недо.
Наша редакторка, на кінець, дівчатка, нам запропонувала а, пограти в невеличку гру. Ми маємо відповідати чітко, так чи ні.
Я так не вмію.
А я боюсь.
Так чи ні? Та не бійтеся, господі! Ну це ні, нікому.
У мене довгі відповіді.
Таня, нікому не розкажемо. Вообще тут, уяви, що тут нема,
Ніхто не чує, Тань.
Та я вже тут таке наляпала.
нема камер.
Я теж.
І так, перше питання. Так чи ні? Чи важливо вам, щоб чоловік забезпечував родину, попри те, що ви самі заробляєте?
Так.
Так.
Так. П'ятішечка. Всі зійшлися.
Ну, родину, звичайно, родина — це ж не ти, тільки це і дитина, і все це спільні витрати.
Чи могли б ви відмовитися від кар'єри і займатися вихованням дітей? Виключно.
Могла б. В якийсь період, я думаю, що я могла б.
Я теж на період, я
Якийсь період, так.
Так, так.
думаю, могла б. А може, реально, як от Оля сказала, я тебе повністю підтримую. Може, через десять років або через шість років я скажу, ідіть ви всі нахер, я буду кайфувати від дому.
Я напишу пісню таку, як Червона Ру, як Щедрик, знаєте, по всьому світу буду збирати роялті, вони просто будуть мільйонами капати мені на рахунок. Я така: «Ву-ху! Та книжка стала всесвітнім бестселером, і я така: давай ще трьох дітей, я буду виховувати дітей.
Іди до маминої тітки. А Таня буде хвилі збирати на Балі.
А Таню ми вдочеримо.
Чи поважаєте? О, отут треба, ну, реально чесно.
Давай.
Я вже боюсь.
Чи поважаєте ви жінок, які не працюють?
Так, я поважаю вибір свідомий.
Я, я поважаю тих людей, які вміють отримувати задоволення від тієї точки, де вони зараз знаходяться.
Я поважаю жінок, які розвиваються, неважливо, вони отримують за це гроші чи ні. Це їх робота е- від восьмої до шостої вечора, або це просто їх розвиток, в якому вони кайфують. Останнє питання. Не працювати – це соромно?
Ні.
Та ні.
Брехати це соромно
Так.
Так.
собі. Брехати собі це соромно і казати, що я хочу працювати, коли ти не хочеш, і казати, що я не хочу працювати, коли тобі хочеш. Оце не...
Пропоную просто не осуджувати нікому. Ні працюючих, ні непрацюючих жінок. В принципі, жінок треба тільки любити, цьомкати, обіймати, добре...
Е, а що це? Годувати ти маєш на увазі?
Да, годувати, та, годувати.
Добре. Добре готувати, та.
<laughs> Годувати і все.
І ще дуже важливо підтримувати одна одну. Все-таки, коли жінки одна одну підтримують, це сила селена. Та? І це і писати одні одній, одна одній вчати свої бажання, це і періодично збиратися, це і ділитися якимись знаннями, якимись чутками, якимись апдейтами і, і допомагати одна одній.
Так.
Це дуже круто. І в цьому велика сила, правда?
І всім вам бажаємо мати таких от дівчат поруч з собою. Як ми. <laughs> Всім па-па!